В цьому відео я тобі розповім, яка має бути перша сторіс. Коли ти знімаєш правильно першу сторіс, протягом дня в тебе більше охоплення. Розберемо сторіс класних блогерів.
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Одразу лайфхак. Коли ти постиш першу сторіс, зафіксуй, які в тебе охоплення на цій сторіс за одну годину. І фіксуй так тиждень. І ти будеш розуміти, наприклад, коли в тебе за одну годину шістдесят переглядів сторіс, то протягом дня в тебе такі охоплення. Коли ти зробиш правильну сторіс, яка буде багато реакцій, репостів, і люди будуть писати тобі в директ, там можуть бути за годину більше охоплення. Наприклад, не шістдесят, а сто двадцять. І ти будеш розуміти, що в цей день охоплення будуть більше. У першій сторіс є декілька цілей. Перша ціль – це зачепити увагу так, щоб людина хотіла подивитись твої сторіс цілий день. Цей прийом називається дати гачок. Друга ціль – нагадати, хто ти, на кого вони підписані, які сторіс вони дивляться.
Хто я?
Тому що перша сторіс, вона набирає найбільшу кількість охоплень. Хтось відпаде під кінець. І краще нагадати, я Аніта, я живу там в Лісабоні, я займаюся інстаграмом, я оранжевий блогер, дати свої якорі, дати свої такі тригерні словечки, щоб люди запам'ятовували, хто ти такий. І третя ціль – це анонсувати лінію блогу, яка буде сьогодні в контексті. Тому що люди мають розуміти, сьогодні ти розповідаєш, наприклад, про Інстаграм, їм це цікаво. Чи сьогодні я розповідаю про карму і мої якісь там інсайти з вивчення духовності. І їм це цікаво, а комусь ні. І коли ми нагадуємо періодично про наші контексти, про наші лінії в блозі, люди запам'ятовують, що в тебе є така лінія в блозі. Тут зараз на екрані ти побачиш, як робити не треба. Дуже часто ми першу сторіс робимо не про що. От ти дивишся і що? Good morning, чи там в такий в мене вид з вікна, без емоцій, без вводу в контекст, без якорів, без того, щоб ти хотів подивитись наступну сторіс. І на цьому ми вбиваємо охоплення на весь день. Ну і тут я дам приклади, це не погані сторіс, це нормальні сторіс, але краще так не робити, якщо тобі сьогодні важливі охоплення. А тут зараз приклади, як робити треба. Наприклад, це може бути одне і те саме привітання з людьми кожного дня. І ти звикаєш вже до цього формату. Це можеш ти реалізовувати. Наприклад, ти завжди під одну і ту ж саму музику, чи просто під музику робиш відео, де видно все, все твоє тіло. Да? Тобто люди люблять роздивлятися Предметно тебе ноги, як ти виглядаєш, який в тебе лук, яка в тебе квартира, інтер'єр. Вони хочуть подивитись на тебе. І подивись на великих блогерів, вони частіше починають з повного ракурсу себе. Блогер, якого я зараз показую на екрані, я обожнюю формат її блогу, тому що вона його веде не за канонами, але все одно якісь там такі штучки є. І вона кожного ранку вітається зі своїми підписниками в такому стилі. Мої найкращі, мої улюблені, мої дорогоцінні. Тобто ти дивишся і воно запам'ятовується тобі, ти зайшла до подруги в сторіс, а в неї такий формат подруга твоя з Інстаграм, і вона з тобою кожен раз дуже незвично вітається. І це вже як якір. Зараз ми дивимося на сторіс Волошина. Він більш такий хайповий блогер, який дуже класно тримає увагу. І він добре розуміє, що він робить, тому що в нього великі запуски на великі суми. І він має, як блогер, як якісний блогер, протримати увагу до кінця дня і посередині зробити продажі. І дивіться, що він пише на сторіс. Недобрий ранок. Моя дружина мені зрадила. І що ви думаєте, в наступному сторіс він буде пояснювати, що сталося з дружиною? Ага, щас. Ці сторіс будуть в кінці дня. І ти будеш дивитися контент цілий день, щоб дізнатися, хто там що зрадив. І це саме про такий хайповий заголовок. Ти можеш, звичайно, не говорити про те, що тобі хтось зрадив, зробити це більш ем, адаптовано екологічно, але інтрига править світом. Це як, знаєш, коли ми дивимося серіал, і він закінчується, і в нас є в наступній серії, і там будуть самі яскраві моменти, що в нас буде бажання одразу вімкнути наступну серію. Це про це. Лайфхаки. Якщо в тебе сьогодні, наприклад, запуск, якась важлива реклама, важливий анонс, і ти хочеш сто відсотків підняти своє охоплення, що ти можеш зробити? Перше, ти можеш випасти із сторіс на добу, і щоб всі твої сторіс вони зникли, і трошки відпочив алгоритм. Тоді, коли ти будеш робити першу сторіс, охоплення буде вище на тридцять-п'ятдесят відсотків. Якщо ти її зробиш класну, потужну, сильну, ще більше. Ці охоплення не будуть триматися весь день, але частина людей, якщо ти класно зробиш заохочення людей і увагу будеш тримати, буде дивитися цілий день. Другий лайфхак, якщо в тебе нема часу піти сторіс на добу, ти просто можеш видалити всі сторіс до і дати алгоритму відпочити три-чотири години. Першу сторіс робимо емоційну, сильну, як анонс цього дня, з інтригою, з якоюсь недосказаною темою. І прямо ось вриваємось в цей простір Інстаграм. Ще із лайфхаків ти можеш зараз зайти в Інстаграм і подивитися блогерів отак дуже швидко гортаючи.
І звернути увагу, на якого блогера ти зупинився і чому. Що там було за текст, що там була за картинка, що там була за емоція, чому ти захотів подивитися, що тебе тригернуло. Про тригери буде окреме відео. Підписуйся, до речі. І якщо тобі цікаво, взагалі велике відео з розбором, які має бути сторіс, що таке сторітелінг, які можуть бути якоря і так далі, я чекаю тебе в коментарях, пиши, і ми зробимо таке відео, якщо буде дуже багато коментарів. До зустрічі!
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?